З профлиста, дивіться, руки Т п'ятнадцять. Е, Чому використовувати на підшиву його економно? Того, що тут довжина тисяча сто тридцять чотири міліметри, ой, ширина, вибачте. Е, Це буде в нас <clears throat> е, полезна ширина, тобто робоча. Е, Широкі такі, от бачите, панелі. Ну, прокат тут, тут є ще два таких ребра жорсткості. Може бути з одним таким реберцем, може бути от така, різного кольору, по довжині ріжемо вам на підшиву. Там треба буде вам лобова планка, яка буде і також стартова, вона буде закривати лобову, і на неї потім крючки водостока кріпимо. І ще буде стартова планка, ну або фінішна, вона буде біля стіни. Але це вже вам треба буде робити тоді, вже коли у вас буде фасад. Зараз вам підшивку не треба заморачуватись. Якщо у вас не зроблений фасад, то треба буде спочатку зробити фасад, а підшивку тільки після фасаду, бо потім штукатуркою то все запацькають. Можна ще взяти і двадцятий профнастил, але він так не дуже дивиться. Це з бюджетного варіанту беремо в руки десять років гарантії, це буде ціна, якість для підшивки, це буде самий клас. Покрівлі Харків, Клочківська, сто дев'ятнадцять А.